Всім привіт! Ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Вітаю всіх з прийдешнім новим 2025 роком. Полювання на Hot Wheels потихеньку продовжується. Потихеньку набираються оберти в цьому направленні. І маю в себе вже невеличке поповнення по цій темі. Нещодавно побував в себе на районі в магазинчику Чудо Острів і там відкопав нарешті ось таку автівку по серії Форсаж. Була вона одна єдина, і ось така Toyota Supra мені трапилась на очі. Цікавого більше нічого не знайшов, ось крім цієї Lamborghini Huracan. Я скажу так, що ламби я не збираю, але ось ця мені сподобалась, тим паче, що, якщо не помиляюсь, знову ж таки, така самісінька є СТХ. Тож, якщо чорт не жартує, можливо, зустрінеться ще й СТХ. Дуже сподіваюсь на це, тож буде для порівняння до цієї. Дай Боже, щоб так склалося. Ну а по цій Toyota Supra, я ж кажу, вона була одна єдина на вішаку. Можливо, я припізнився, тому що окрім неї більше там нічого не було. Ціна стабільна 185 гривень. А в ретро-магазі дана автівка коштує 250. Так, це що було по-перше. А по-друге, відкрив для себе новий телеграм-канал під назвою Hot Wheels Car Club. Можливо, хто з вас вже знає цей канал, купляли там тачки. Ну, я так ось вполював декілька штук. Скажу так, що вполювати щось більш-менш таке суттєве не зовсім вдається. Коли чоловік виставляє обнову, то десь в проміжку від 20 до 30 хвилин, через кожні 20-30 хвилин з'являється один єдиний лот з ціною, ну і по стану карти, там 7 з 10, 10 з 10. Ну і наразі так я вполював ось таку автівку, вантажівку. Я вантажівки збираю. Це такий ось ретро матчбокс 97-го року. Карта, здається. Так, 97-го. Такий ось Volvo Truck. Яка саме серія цього Volvo, я не знаю, але виглядає вона чудово. По-перше, бачимо такий значок притаманний Volvo. Ну і буквена виштамповка теж Volvo. Все, що чорне, то є метал. Жовта буда з відкривними двостворчатими дверками. Прикольно. Жовтого кольору. Ну і сірого кольору сама рама автомобіля. Блістер трішки коцнутий. Та не трішки, а суттєво коцнутий. Ну, не знаю, ціна 180 гривень. Можливо, й дорогувато, але, чесно кажучи, я таких автівок до цієї я ніде не зустрічав. Ну і така ось наліпка на самому контейнері. І такий ось двохосник Volvo Truck. Прикольна тачка. Так, далі що мені трапилось? Далі те, що зміг вполювати, сподобалась ось така автівка. Ну, це, скоріше за все, фантазія, тому що ніякої назви стабільної вона в собі не несе. Чисто ось такі написи. Але в стилі такому типу Хірохата Меркурі. Чимось нагадує радянську Волгу ГАЗ-21. Ну, щось таке в ній єсть. Прикольне. Ну, ця 10 з 10 по стану. Рік випуску 2008. Ось така красуня і, до речі, ребристий нижній блістер. Нижня частина блістеру, вона ребриста, як дошка для прання. <laughs> Так, ось так. І далі ще трапились мені ось такі два прикольні мотоцикли. Ну, цей так собі, але ось цей мені зайшов навіть дуже чудово. Має таке червоне кермо, прикольну таку розписну фактуру, статуру. Чимось нагадує морду дракона, якщо так напружити зір. Ну і металевий двигун. Приколясний моцик. А, і до речі, в мене є таке питання до вас. Ніколи не зустрічав ось таку наліпку. Щось там Peel and One, When. Типу, що то як відкрити чи відклеїти, і щось там за нею має типу бути. От я не знаю, що це воно означає. Якщо хто з вас більш такий продвинутий по Hot Wheels, хто знає, що сховано за тою наліпкою, будь ласка, видайте секрет. Ну і цей мотоцикл також. А, цей вже трішки раніше, цей 2006 року. Ось так. Ну і наступний мотоцикл. Ось такий. 2007. All Stars. Теж прикольно, чудово виглядає. І цей у нас 2008 рік. Теж стан карти чудовий. Ну, коротше кажучи, ось такий початок мого полювання. Я ж кажу, відкрив для себе новий телеграм-канал. Ще раз нагадаю, що це Hot Wheels Car Club. Наліпки чоловік кладе. Можна прикрасити чи телефон, чи ще щось приклеїти. Ну, коротше, ось така справа. Наступне оновлення буде десь в нього через тиждень, а то можливо і два. Подивлюся, що там ще можна буде вхопити. Ну, я ж кажу, те, що більш таке, по суті, прикольне, то воно більше 5 хвилин не тримається. Тому що приходить повідомлення з новим лотом. І я коли вже заходжу на телеграм-канал, щоб більш суттєво роздивитися, то на той час переглядів вже 15, а то й 20 чоловік спостерігають за цим лотом. І поки відскріншотиш, поки перешлеш повідомлення йому в особисті, типу хочу взяти, а він каже, а вже його забронювали або вже купили. Ну, коротше, якось воно так. І інтервал викладання лотів, я ж кажу, десь 20-30 хвилин з'являється новий лот. Ну, коротше кажучи, такі ось справи, такі невеличкі поповнення. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. А на цьому поки що все. Що буде далі, побачимо. На цьому моменті бажаю всім вдалого полювання, хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Ну і ще раз з наступившим новим 2005 роком, нехай кожному буде безмежна Радість від полювання по Hot Wheels. Ну і всякого такого приємного нехай відбудеться в цьому новому році. І нехай нарешті закінчиться ця проклята кривава війна. Все, друзі, дякую за увагу. До побачення.